Сказав, каже, ти дурнуватий, ти маєш хворобу, яку ти не можеш жити в Америці. Я там більше 3 місяці не витримував там. А одна біда, квіти не пахнуть, а шинка як мило. І я попробував, ну сало то не то. Як... Коротше, поїхали. Вже зацвіла магнолія в саду. Та що ми з того, як не пахне, а смердить. Заїхав я в Америку чужу, а Україна кожну ніч мені ся снить. А я не хочу бути емігрантом, я люблю наше сало й ковбасу. Їду до хати із новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Їду до хати із новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. А вдома все своє, там рідна хата. Там все моє, і друзі, і сім'я. І на порозі стріне стара мати. Маруська скаже, хто то? А то я. А я не хочу бути емігрантом. Я люблю наше сало й ковбасу. Good! Я до хати з новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Їду до хати із новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Я видів все, Бродвей і хайвей. Проїхав від Нью-Йорку по Канзас, а навесні вертаюся до неї. Нема Марічки ліпшої, як в нас. А я не хочу бути емігрантом. Я люблю наше сало й ковбасу. Їду до хати із новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Їду до хати із новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. І на остаток бувайте здорові. Живі всі разом там у злагоді й добрі. Мені в Стрию вже снитимуть хайвеї і наші зустрічі на тій чужій землі. Бо я не хочу бути емігрантом. Я люблю наше сало й ковбасу. Їду до хати із новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Їду до хати із новим чемоданом. Goodbye, Америка, не кажу I love you. Хоу, хоу! Дякую!
Дякую! До кінця! До кінця! До кінця! До кінця! До кінця! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!